Халей, Махалей, Бахалей, Буркалей, Ошолін, Дебордін, Закалій, Шорбін, Ожерін, Вегешін, Машірін, Атарін, Тортікін і Барабін. Мирон зараз буде відкривати контейнери. Для чого ви зібралися тут? Ви зібралися тут, щоб подивитися контентос. Ви зібралися заради того, заради чого ви дивитесь World of Tanks Blitz. Тому ще один. А, тому е, можу сказати, що в цій ситуації ви прийшли туди, куди йшли. Ви осягнули те, до чого йшли. Ви в своїй голові подумали і знайшли мій канал. сімдесят контейнерів містичних чекають вас. І також я хочу отримати танчик, який отримала половина оцих добрих людей, які є на stream. А ці люди приходять до мене постійно і хочете бачити відкриття контейнерів на stream, будь ласка, welcome to the my channel, дивитися. Тому поїхали. Поїхали відкривати. Перший контейнер у нас падає, і це зараз що у нас буде? двісті тисяч кредитів. Ну, давайте, давайте. Так, без образ, Сак. Якщо я щось не так сказав, вибачаюсь, бо ти щось так написав. Давайте далі. М-м, так, все, я не хочу, я не хочу навіть швиденько натискати, хочу помаленьку казати, ВГшка, подаруй мені містичний сертифікат, або було б класно анімований аватарчик, так знаєте, чисто за десять тисяч золота, щоб його поміняти. Було б файно, бо зараз виходить, я злив двадцять, скільки, тридцять тисяч золота злив. тридцять тисяч золота, друзі. А мені щось не подобається. ВГшечка, будь ласка, можна? О, п'ятсот золота. Дякую, ВГшечка, дякую. А можна, будь ласка, щось цікавеньке? Так, містичний контейнер другого рівня записали. Давайте далі. А хто дивиться вподобайку, будь ласка, протискайте. І, будь ласка, також підписуйтесь на канал. Буду вам дуже вдячний, бо велика кількість людей дивиться без підписки. Я був би радий, якщо ви допомагали просувати україномовний контент, протискаючи вподобайочки. Поїхали далі. сім тисяч. Опа. Добре, добре, але всі ми знаємо, заради чого ми прийшли. Ми прийшли заради отримання танчика. Фон, фон, шубу, квартиру. Та, щось падає взагалі просто. Ви розумієте, я прийшов сюди задля отримання, а, цей, задля отримання того, що мені хочеться. Це Project ка пе зет нуль сім пе е. Тобто танчик дев'ятого рівня, німецький, в якого, я так розумію, хеш фугаси, і танчик грається досить прикольно. п'ятдесят п'ять контейнерів ми маємо. Я вже зробив два відоси на відкриття цих контейнерів, і там я відкрив по п'ятдесят контейнерів. Цього разу сімдесят, тому це спроба номер три. І чи пощастить, чи ні, побачимо. Вже двадцять контів пройшло, друзі. двадцять контів, жодного містичного сертифіката, жодного. Я засмучений, капець. Кап... ВГшечка, будь ласка, ти, ти ж знаєш, коли я прошу, ти робиш. двісті золота. Добре. В прямому ефірі відкриваємо зараз ці контейнери, люди це бачать. Енергія просто сконцентрувалася на тому, щоб відкрили е, нам контейнери з нього. Так танчик випав, бляха, тут золото, просто якісь там ну, такий маленький, маленька частина золота, серйозно. Ой, я відчуваю це лютий скам, ой, я відчуваю це скам.
Фух, ну містичний контейнер другого рівня, це прикольно все, розумієте, але я думаю, тут потрібно відкривати більше п'ятисот контів, щоб так... Фух, я вже думав просто, що дійсно випаде щось цікаве, анімований випаде. Я, я навіть не пам'ятаю, коли мені анімований випав. Я, мені якось подарував підписник подаруночок, і там анімований випав. сто ка, сто ка золота, сто ка золота. сто ка золота, будь ласка. Давай сто ка золота посилаємо просто задумку, бляха. Задумку в цей світ, задумку, імпульс, імпульс, випромінюємо. Тисячу... Випромінюємо, слухайте, випромінюйте разом зі мною, давайте, випромінюємо думки, сто тисяч золота, випромінюємо, як локатори, будь ласка. Я вірю в це, я вірю, давай. Ох. Капець, боляче, боляче усвідомлювати, що кількість контейнерів зменшується, а кількість містичного сертифікату нуль. Просто, бляха, вдумайтесь, нуль! Come on, а що не завезуть? О, зайшла моя кохана дружина. Все, тепер сто відсотків щось випаде. Зараз попре. Чат і випав містичний сертифікат. Ну, це розумієте, як воно працює. Ну, отак, отак, отак. Треба мати кохану дружину і буде все випадати. Боже, так, ну, чудо. Ти там наколядуй, будь ласка, щоб мені зараз ка пе зе впав, я не можу. Ну, це сто відсотків має бути. Так, містич... Боже, там ще містичні ці сертифікати другого рівня. <clears throat> Є! Let's go! Є, давай далі, давай далі. Оце вже мені подобається. Сиди в чатику, сонце, пиши щось, будь ласка. Не, не мовчи, пиши в чатик. Оп, друге сердечко пішло, пішла вода гаряча. Фух, так, друзі, підтримуйте, підтримуйте. Це просто, це енергія неймовірна. Сила вітру, сила лісу, сила мочалки, з якою миємо посуд. Всього сила. <laughs> двадцять, двадцять контейнерів, двадцять п'ять контейнерів і йдемо далі. Ну, блін, я думаю, що танчик мені не випаде. Чесно, дуже багатьом він випадає, але все-таки на мене якось це не розповсюджується. сто золота. Давай, ВГшечка, двадцять контейнерів. двадцять контейнерів, ВГшечка, будь ласка, я вже відкрив, бляха, п'ятдесят, давай. Ой, ну тільки два містичних контейнера на сімдесят, два містичних сертифікати на сімдесят контейнерів, це, це так мало. Ну, напевне, що це може багато, бо я можу бути розбалований, я згодний. Мирону випаде танчик. Все, сто відсотків. Я бачу, сах на, наколядував, о, сто відсотків. Фух, давай, ВГшка, я просто вірю, я вірю в це. Фух. Давай, ВГшка! ВГшка! Давай я зараз пісню заспіваю про ВГшку таку, таку любу, таку добру.
І ВГшка моя, ти ночей не доспала. Ти казала мені, Мирон, крути контери, а Мирон натискав. Бляха, не йде, не йде. Не, не та пісня не подобається. Боже, десять контів. Ну, ще б один, ще б один містичний сертифікат. Будь ласка, ще б один. Один. М-м, бляха, мені треба... Мені треба анімований. Що ти мені кидаєш оці? Ммм, це капець. Який відкрут? Ну, ще один хоча б містичний, блін, дякую. Блін, дякую, будь ласка, будь ласочка, ВГшка. Дві тисячі досвіду. Oh my God. Ні, п'ять. п'ять залишилося контів, п'ять контів. Ну там шанс випадіння нуль нуль п'ятдесят, ви розумієте, це Unreal його ви, щоб він випав на нуль нуль п'ятдесят. Це нереально. Якраз відкриваємо і буде ще один містичний цей е- другого рівня містичний контейнер. Оце відкруточка люта, просто капець, друзі. Ну, не знаю, може ще пощастило, а в нас ще там містичні сертифікати є. сто золота. Ха, сюди просто, легенько, придумав собі. Так, і що ми маємо? п'ять містичних контейнера другого рівня і два містичних сертифіката. Ну, давайте підемо до містичного контейнера. Тут у нас шанс випадіння танку нуль п'ятдесят, вже більше. І шанс випадіння містичного сертифікату десять відсотків. Але, чесно кажучи, по моїй теорії і по інформації, яку я читав зі сторони інших відкривальників, то тут падає ще гірше. Будемо бачити. Зараз такий містичний фон. Бем. Ай. Містичний сертифікат, давай. Бем. Ну, ну ти, давай танчик. Давай танчик. Є. Ну це вже добре. Оце мені подобається. Оце мені подобається. Бляха. П'ять тисяч золота, бляха, сюди. І містичний контейнер третього рівня. Друзі, ну містичний контейнер третього рівня — це, бляха, курва, топово, бо тут шанс випадіння п'ять відсотків, п'ять відсотків, будь ласка, я хочу п'ять відсотків шанс випадіння цього танчику. Слухаю прям Мирон. Фу, давай, халей, махалей, бахалей, буркалей, ошолін, дебордін, декалій, шорбін, ожерін, вегешін, маширін, атарін, тортікін і барабін.
Оце, бляха, зачаклував! Яка? Ото! Це просто кіс! Кіс! Оця футболочка! О! Сюди просто! <laughs> Яка? Ви чули цю курва мантру? Запишіть її себе на лобі, вам буде щастити. А, це капець! Це просто капець! У-у-у! Єхать! Просто! Ух, все, сах, з мене... Я хоч не виживаю, а з мене бутилочка рому за твої оці цікаві смайлики. Ух, я не можу. Оце капець, це просто у мене руки трусяться отакого просто. <laughs> Я не можу просто випадати. Ой, просто це капець. А у наші містичні отакі чотири, вау! <laughs> Я це капець, я не можу з перемогою. Вибачаю за дурні такі емоції. Я таку якусь херню наговорив тими мантрами. І воно випало просто, це що таке? Я не можу. <laughs> У-у-у, давайте відкривати чотири, друзі. Чотири. Є компенсація. Давай далі. Мені вже пофіг, що випаде, чесно, мені випала ця танч. М-м, компенсація сім п'ятсот золота, є. Давай далі, давай далі. Ай, блін, він... Ну окей, давай ще один. Пофіг взагалі, курдупель якогось п'ятого рівня. Це капець, це капець. Божечки мій, він мені випав. <laughs> Ой, я не можу, це капець. <laughs> Друзі, ну це що? Це просто капець. Це просто з останнього третього містика, ти що? Просто жесть. Треба буде сьогодні відео зробити однозначно, прев'юшечку, і завтра закинути. Я не буду постити в себе в Телеграмі. І по можливості нікому не розказуйте, що він мені випав там в інших стрімерів, <clears throat> щоб у глядачів було бажання цей, щоб у глядачів було бажання дивитися відосик. Фу, це жесть. Це капець. п'ять відсотків. Я щасливий, все. Це, це просто прийшла моя дружина, от бачите все. Вона прийшла і мені почала перти. <laughs> Знімаю кіпу, топ відкриття, дякую. <laughs> Дякую, друзі. Наталі налякав чат зайшла. <laughs> Та все моє сердечко. Та все, ну, типу, наступний раз якісь контейнери, ти сідаєш на крісло, я чисто йду там посуд мити, прибирати, щось там <laughs> курям, свиням давати їсти, яких нема. <laughs> Я найду і буду давати їм їсти чужим, а ти будеш відкривати контейнери. <laughs> Я, бляха, це торба. Я не можу, це що? Сагу та всій єврейській общині дякую. Ну і лисим крутять, то да.